Нам потрібна інклюзія, а не влади ілюзія. Бюджет має служити обороні, а не декору. Інклюзивність, повага до героїв. З такими плакатами вийшли кияни на мітинг. Під стінами КМДА кияни продовжують вимагати спрямувати 20% столичного бюджету на потреби ЗСУ та підвищити рівень інклюзивності. На думку мітингувальників, військові з пораненнями та інвалідністю мають комфортно пересуватися містом. Натомість додатковою вимогою мітингарів є відкритість і можливість звітування, адже деякі з програм, на які місто декларує кошти, недоступні для аналізу. Додамо, що сайти київських департаментів КМДА просто існують. Вони не наповнені інформацією про інклюзію та створення безбар'єрного середовища. Одна з активісток малює крейдою надписи на асфальті, щоб привернути увагу до проблеми. Мітингувальники зазначають, що будуть виходити на акції до того моменту, поки не перейдуть до конструктивного діалогу в кабінетах, а не на вулиці.